В цьому відео ми поговоримо, як Microsoft Copilot у Teams може підвищити продуктивність і поліпшити спілкування та співпрацю у вашій команді. Під час зустрічі у Microsoft Teams у вас буде активована кнопка Copilot, якщо у вас активована відповідна ліцензія. Ось деякі варіанти використання Copilot у Teams. Якщо ви приєднуєтеся до записаної або транскрибованої наради через 5 хвилин або більше після її початку, ви побачите сповіщення, яке дозволяє отримати підсумки наради, які ви пропустили. Copilot дозволяє переглянути підсумки та визначити подальші дії після наради, включаючи завдання для конкретних осіб. Ви можете використати не лише власний, а й запропонований запит. Важливо зауважити, що нарада має бути транскрибована для активації Copilot. Copilot не працюватиме на зустрічах, які проводяться поза організацією учасника. Ви можете використовувати Copilot у Microsoft не лише під час зустрічі, а й в якості окремого чату. У Teams на панелі з лівої сторони з'явиться іконка при наявності ліцензії. Використовуючи цей чат, ви можете робити дії, що пов'язані як із зустрічами, так і з особистими файлами. Наприклад, Copilot може запропонувати адженду для зустрічі, що запланована, або допоможе пригадати інсайти із зустрічі, що відбулась. З Copilot у Teams ваші зустрічі стануть продуктивнішими, а взаємодія у команді більш злагодженою. Використовуйте ці інструменти, щоб максимізувати свою ефективність і покращити командну роботу.